Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні ми разом з вами протестуємо одні з найпопулярніших галогенок від компанії Philips, а саме X-tremeVision Pro плюс сто п'ятдесят відсотків. Серед посилених ламп зі збільшеною яскравістю саме лінійка X-tremeVision у компанії Philips є найпопулярнішою, але не найяскравішою. Найяскравіші все ж таки це Philips джі ті двісті, і нещодавно ми їх якраз протестували. Тому якщо вам цікаво подивитися, як світять найяскравіші лампи від Philips, ви зможете знайти це відео на нашому каналі за допомогою пошуку. А сьогодні ми будемо тестувати найпопулярніші лампи X-tremeVision, які зовні майже нічим не відрізняються від тих самих джі ті двісті. Габарити, форма і навіть потужність цих ламп не відрізняються від найяскравіших джі ті двісті і навіть від інших галогенок за четвертим цоколем. Потужність у всіх цих ламп стандартна п'ятдесят п'ять ват на ближньому і шістдесят на дальньому. Збільшення яскравості досягається за рахунок більшої світловіддачі саме нитки розжарювання і також за рахунок застосування певних особливостей нанесення ось цього кольорового, точніше навіть блакитного світлофільтру. Справа в тому, що, наприклад, у найяскравіших ламп джі ті двісті, ось в цій частині ліворуч і праворуч від лампи є додаткові прямокутні вирізи, які збільшують зону, не покриту блакитним світлофільтром. Відповідно, нитка розжарювання через ось ці вирізи віддає більше світла в відбивач фари і, як результат, на дорогу. У серії X-tremeVision, як ми бачимо, ці вирізи відсутні, тому лампи будуть мати меншу світловіддачу, але, можливо, трішки біліший спектр світла. Ну, власне кажучи, мені здається, на око це відрізнити буде досить важко. Також у лінійці X-tremeVision, як і у Racing Vision джі ті двісті, ми бачимо сріблястий ковпачок лампи. Це така технологія компанії Philips фарбувати ковпачки ламп в різні кольори. Вона призначена для того, щоб при вимкнених фарах, коли в фару потрапляє там якесь освітлення, наприклад, сонячне світло, внутрішня частина фари, її внутрішній простір заливались світлом певного кольору. Тобто, якщо це будуть якісь лампи Color Vision, там з зеленими або жовтими ковпачками, фара зсередини буде виглядати жовтішою. Якщо в нас ось такий сріблястий ковпачок, то фара тоді зсередини буде таке мати сріблясте сяйво. Так, в усьому іншому, за габаритами, формою, конструкцією, потужністю, ці лампи не відрізняються від менш яскравих або більш яскравих моделей даного виробника. Загалом можна сказати, що вся різниця між більш яскравими і менш яскравими галогенками полягає в якихось фокусах з ниткою розжарювання, які ми візуально не можемо побачити і оцінити, І в формі світлофільтра, який наноситься на колбу лампи. Як я вже казав, тут є певні відмінності в формі світлофільтра між Extreme Vision і Racing Vision. І зараз ми протестуємо ці лампи для того, щоб зрозуміти, наскільки це впливає на їх яскравість і характер світла. Ну що ж, по світлотіньовій межі в нас все просто супер, без жодних якихось зауважень або нарікань, все чітко, рівно, канонічно, як ви любите, як має бути. Спектр світла ближче до холодного білого, і знову ж таки це приємно радує. Багато автомобілістів переходять з галогенок на інші типи світла, лед або ксенон, саме в гонитві за білим світлом. А тут, ну, майже біле світло ми можемо отримати зі звичайними галогенками, при цьому ще й зі збільшенням яскравості. Ну, загалом лампи світять дуже непогано, білий або наближений до білого спектр світла і досить непогана яскравість, але більш точно ми зможемо її оцінити, звісно, вже після замірів люксметром. Дальнє світло виглядає ось наступним чином. І знову ж таки повертаємось до ближнього. Тепер озброюємось люксметром і перетворюємо просто наші враження на цифри. В контрольній точці один ми маємо освітленість тисяча дев'ятсот тридцять люкс, точка два п'ятсот сорок люкс, точка три двісті вісімдесят люкс, точка чотири двісті десять люкс. Умовний водій зустрічного авто двадцять вісім і шість люкс і підсвітка узбіччя сто дев'ять люкс. Вище лінії термінатора у нас показники освітленості знаходяться в межах від п'ятнадцяти до двадцяти люкс. Тепер давайте перейдемо до порівнянь, і найкращим варіантом, з якого це можна зробити, стануть лампи Bosch Gigalight плюс двісті відсотків. Як ми бачимо, у Bosch заявлено відсотків більше, але по освітленості Philips плюс сто п'ятдесят відсотків набагато цікавіші. Вони яскравіше світять в усіх контрольних точках, при цьому в контрольній точці п'ять у нас освітленість однакова, а узбіччя Extreme Vision освітлюють краще в порівнянні з лампами від Bosch. Що стосується саме ламп плюс сто п'ятдесят відсотків, то серед таких ламп ми нещодавно тестували лампи від Narva. І у Philips, і у Narva, як ми бачимо, заявлено плюс сто п'ятдесят відсотків, але ось тут вже видно, що лампи від Narva світять цікавіше. При цьому вони цікавіше світять абсолютно в усіх контрольних точках. Невелика різниця є в контрольних точках тут п'ять і шість, але її, мені здається, можна списати навіть на похибку. Тому ось порівняння між Narva плюс сто п'ятдесят або Philips Extreme Vision плюс сто п'ятдесят, мені здається, що лампи Narva будуть цікавіші. Вони яскравіше освітлюють і дальню, і ближню дистанцію, і також зони ліворуч і праворуч від автомобіля. Узбіччя Extreme Vision і Narva освітлюють абсолютно однаково. Далі можемо ще сюди додати ті самі джі ті двісті. Це найяскравіші лампи від компанії Philips, і якщо орієнтуватись виключно на показники в контрольній точці один, то взагалі найяскравіші лампи з усіх галогенок, які ми тестували. Тут, як ми бачимо, вже різниця досить суттєва, особливо в контрольній точці один. В інших контрольних точках ситуацію можна розглядати по-різному. Але загалом найбільша різниця це саме в контрольній точці один. Тепер перейдемо до конкурента, одного з найголовніших конкурентів Osram Nightbreaker. Тут у нас є лампи плюс двісті відсотків, які знову ж таки цікавіші за Extreme Vision. Ну, але тут вже заявлено плюс двісті відсотків. Тобто ми порівнюємо лампи плюс сто п'ятдесят і плюс двісті. В ситуації з лампами від Bosch ці відсотки нібито не грали ніякої ролі, а з Nightbreaker'ами вже відіграють певну роль. І також ще хочеться зауважити, що Nightbreaker краще працюють по узбіччю. Вони освітлюють узбіччя приблизно десь на сімдесят відсотків яскравіше в порівнянні з Extreme Vision. І, до речі, яскравіше навіть в порівнянні з джі ті двісті. І найяскравіші лампи серед Nightbreakerів – це Nightbreaker плюс двісті двадцять відсотків. Вони ще трішки яскравіші за плюс двісті Nightbreaker, ну і, звісно, яскравіші за Extreme Vision. Ми зробили багато порівнянь з різними лампами і переважно з лампами, у яких заявлено плюс двісті відсотків. І якщо не брати до уваги лампи від Bosch, то ситуація в нас більш-менш закономірна. Тобто ті лампи, у яких заявлено плюс двісті відсотків, вони однозначно яскравіші за лампи плюс сто п'ятдесят. Тому найдоречніше порівняння буде саме з лампами від Narva, у яких також заявлено плюс сто п'ятдесят відсотків і які, як виявилось, трішки яскравіші і цікавіші. Тому далі вже тут кожен буде обирати для себе, що йому більше підходить. Хтось більше довіряє одному бренду, хтось іншому. В принципі, різниця в яскравості між цими лампами присутня, але, можливо, для когось вона буде не такою суттєвою і критичною. Моєю задачею було показати, на що спроможні ці лампи і на їх відмінності від інших більш або менш яскравих моделей. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!